Вітчизняний легпром ледь животіє, імпортери процвітають. А в уряді в обмін на нульовий податок на прибуток вже хочуть бачити збільшення зарплат у галузі. Прем'єр Микола Азаров доручив розібратися, де поділися гроші, які вивільнилися за рахунок преференцій. Легпромівці відповідають, середня зарплата в галузі 1,5–2 тисячі гривень, а за кожного працівника до бюджету сплачують понад тисячу. От якби зменшити єдиний соціальний внесок до 10% і ввести податок з продажів, зарплатню було б з чого підвищувати. Крім того, представники галузі пропонують звільнити від ПДВ ввізне обладнання. А так добре лише імпортерам. Під час оформлення поставок нашої продукції до ЄС мита сягають 12%, тоді як в Україну закордонний крам пускають за ставкою від 0 до 5%. А спрощена система оподаткування дозволила дрібним торговцям безконтрольно завозити контрабандний товар.
Не может быть общая система налогообложения и упрощенная, которая основана на доверии, что вот торгуют на 500 тысяч гривен в год и при этом даже кассовых аппаратов нету. Организованно торговцы с рынка вышли и защитили свои права. Причем торговцы не отечественной продукции, а импортной, зачастую, как правило, контрабандной продукции.